Всем доброй ночи, э, мирного неба над головой. Э, Ну, что хотел сказать. Э, Получил в личку э, сообщение от некоторых людей. Э, Одно сообщение от э, постоянного человека, который смотрит меня постоянно. Э, Я хочу сказать одне, що я не згоден. Что, ну, вот написали мне, что люди, ну, людям ничего не надо, они ничего не добиваются. Хорошо, давайте мы все не будем добиваться. Только я, у мене є одна мрія. Е, Мрія в том, чтобы мы жили в новой стране э, после войны, чтобы больше в этой жизни, в новой жизни, больше не было таких, как Литвинов, чтобы в этой жизни больше не было вот этих директоров-коррупционеров, которые э, исполняли приказы и продолжают до сих пор исполнять приказы э, господина Литвинова, преступные приказы. Если какой-то водитель или води- э, выступит, его начинают преследовать. Чтобы в новой жизни э, был новый мэр, э, который э, заинтересуется транспортом, заинтересуется своим містом, місто Київ. Чтобы в новой жизни э, люди продолжали. Я можу сказати тільки одно, що е, я хочу, щоб мої діти, даже, може, хтось із моїх дітей піде працювати в ка пе «Київпастранс», і дай Бог, щоб вони не почувствовали на своєму, на своїй шкурі то, что э, чувствовали те, вот типа как я, там, э, Андрей Самко и другие ребята с других парков, с других депо, которые что-то добивались. А делать так, да никому оно не надо, и тебе оно не надо. Такого не может быть. Мы должны добиваться. Ви ж дивіться, е, з самого початку бойових дій в Україні ці люди, які не потрібно нічого, вони навіть і воювати не пішли. Ні в спочатку війни, ні зараз. У цих людей чи бронь якась, або відсрочка, або е, откупні якісь. І, ну, бачите, да? Опять же, даже і тут є приближені, а є неприближені. Незрозуміло. Я не зрозумів, е, ну, це таке. Бог им судья. И я хочу оградить своих детей от таких людей, которым ничего в этой жизни не надо. Которые будут всю жизнь сидеть, э, придет, э, ну, к примеру, да, не будем в обиду, придет, э, пришел Микола Иванович э, Мартынюк, директор там депо, да, будет ему пятую точку лизать. Э, Пришел зараз Захарчук, сейчас буде ему пятую точку лизать. Починає язик такий длиннючий у людині, бо по- починає лизати язик з першого поверху е, нарядчику, а потім вже пішов далі, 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 далі.
Мы должны прекратить це життя, потому що ми должны жити по-новому. Е, Сьогодні я уверен, що ка- кожна людина і кожен українець бачив, як е, Микола Тищенко м, поднял на военнослужащего руку. И то не он, мразь, а его охоронці. При дитині, при жінці бі- бить людину. Це вообще, ну, абсурд. І реальний абсурд. Я коли подивився, у мене аж дрожь пошла по телу. Вот. Вот таких мразей мы должны избавляться, щоб їх просто не було в Україні. І тільки тоді Україна почне процвітати. Вона буде процвітати, але ви не думайте, що закінчиться війна, і ці хлопці, які воюють, прийдуть е, захищати ваші зади. Не буде нічого такого. Не буде. Я обращаюсь на сегодняшний день к ребятам, которые знаходяться э, на под мирным небом, працюють водіями трамваїв, тролейбусів, автобусів. Починайте щось робити. Не чекайте, що хтось за вас прийде і щось зробить. Ніхто ніколи нічого робити не буде. Всем тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал. Дальше будет еще интереснее.